Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас заняття з розвитку мови і художня література. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Так, діти, зима. Подивіться, ось і спливла щедра та золота пора осінь. Яка пора приходить на зміну осені? Так, діти, зима. Зимонька наблизилась до нас непомітно, і ось вже настали перші зимові деньки. Які ж зміни зима принесла в природу? От давайте з вами складемо розповідь про зиму. Ось і настала справжня зима. Вдарили люті морози, випав рясний сніг. Все навколо вкрилося білою пухнастою ковдрою. Скута товстим шаром льоду річка, зимовий ліс, поля та луки огорнув міцний сон. Взимку природа наче засинає. Земля, дерева, кущі – все вкрито товстим шаром пухкого снігу. Але спершу всі рослини підготувалися до зимових морозів. Кора на стовбурах потовщала, стала міцнішою, а маленькі бруньки, в яких заховалися майбутні листки та квіти, одяглися у численні покривні лусочки, ніби у кофтинки. Однорічні рослини перезимовують у вигляді плодів та насіння, тому їх узимку жодні морози не лякають. Ще восени поховалися для зимівлі комахи, вони забилися під ґрунт, зачаїлися в опалому листі та трухлявих пеньках. В укриттях зимують змії, ящірки, жаби, павуки та інші дрібні тварини. Вони зацепеніли до самої весни. А зараз, дітки, давайте зробимо з вами фізхвилиночку. Ось які молодці, за роботу все гаразд і сідаємо на свої місця. Що ж далі приходить? Хутро у звірів взимку стає густішим, теплішим і набуває світлішого забарвлення. Зайці одягають білу шубку, вона не тільки більш тепла, але й робить їх на снігу майже непомітними. Ведмеді, борсуки та їжаки впадають в зимову сплячку. Хижаки, лисиці й вовки весь час проводять в пошуках їжі на полюванні.
Зимуючим і осілим птахам теж складно відшукати корм, особливо тоді, коли товста снігова ковдра вкриває землю, тому в цю пору осілі птахи намагаються триматися ближче до житла людей. Гірше їм доводиться, коли ожеледиця сковує крижаним корком усе навкруги. А зараз пограємо в гру. Звірята замерзлі. Я кажу вам питання, а ви повинні повторити по-іншому. Замерзли лапки у білочки. Змерзлі білячі лапки, так. Змерзли вушка у лисички. Змерзлі лисячі вушка, молодці. Змерз хвіст у вовка. Змерз вовчий хвіст, молодці. Змерз носик у зайчика. Змерз заячий носик, так, продовжуємо. Змерзла спинка у білочки. Змерзла біляча спинка. Змерзла заяча голівонька. Змерзла голівка у зайчика. Змерзла черево у вовка. Змерзло вовче черево. Молодці! А зараз, дітки, ми з вами вивчимо віршик. Називається він «Зима». Послухайте. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі кони, тільки носики червоні. А тепер давайте по таблиці будемо вивчати. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі кони, тільки носики червоні. Молодці, дома вивчіть з батьками цей віршик. На все добре, до побачення. До побачення.